Вони зреклися свого «я» і повністю присвятили себе Богу. Монашество для них – це живі стосунки з Христом, а буденні справи – не просто підпорядкування однієї людини іншій.
Оскільки однією з харизм сестер-служебниць є праця з дітьми, виховання їх в християнському дусі, то майже при кожному монастирі сестри організовували захоронки для малих дітей на зразок сучасних дитячих садочків. Так і в Трускавецькому монастирі на теперішній вулиці Стебницькій, тринадцять, сестри провадили захоронку на п'ятдесят дітей. Сестри не отримували жодної допомоги від парафії, а тому часто мусили просити дозволу місцевої влади, щоб зробити збірку серед людей на утримання садочка. Окрім захоронки, згідно своєї харизми, сестри також допомагали в обслузі хворих та місцевої церкви. Для свого прожитку монахині мусили найматися до багатших господарів, щоб працювати на полях. Цю ж роботу разом з сестрами виконувала і сестра-співзасновниця, яка у тисяча дев'ятсот четвертому році кілька місяців проживала у Трускавецькому монастирі. У книзі «Молитва і служіння» про біографію блаженної Йосафати читаємо: сестра Йосафата, працюючи зі селянами, співала побожні пісні і всі її любили. Біля неї завжди були люди, особливо діти і молодь. Оскільки Трускавець розвивався як курортне містечко для оздоровлення хворих, було прийнято рішення збудувати пансіонат для відпочиваючих. Є архівні згадки про збірку на будівництво пансіонату за тисяча дев'ятсот дев'ятий рік. Загалом місійну працю у Трускавці сестри-служебниці виконували до тисяча дев'ятсот сорок шостого року, до часів ліквідації Української греко-католицької церкви. Монастир було закрито, сестер заслано на Сибір. Ікону Матері Божої Неустанної Помочі з монастирської каплиці люди забрали до церкви Святого Миколая, яка продовжувала діяти як православний храм. Отож люди не переставали молитися перед монастирською іконою.
А у приміщенні дому сестер радянська влада розмістила музичну школу, перукарню, шевську майстерню. Пансіонат перетворили на житлові квартири. Так тривало до дев'яностих років, коли церква вийшла з підпілля і поступово відновлювала втрачені інституції. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році згромадження повернули приміщення монастиря, і сестри-служебниці змогли повернутися до Трускавця. До цього доклав багато зусиль отець-декан Петро Івасівка. За його сприянням сестрам було повернуто ікону, яку процесійно перенесли з церкви Святого Миколая додому сестер. Зараз ікона займає центральне місце в монастирській каплиці. Щодня сестри моляться за всіх добродіїв монастиря і тих, хто просить про молитву. А в неділю є особлива відправа акафісту до блаженної Йосафати в цих наміреннях. Двері нашого дому є завжди відкриті для всіх, хто потребує духовної поради, підтримки, молитви, а також хліба насущного. У монастирській каплиці чекає на свій народ, якому так всеціло посвятила своє життя преподобна Йосафата Гордашевська, мощі якої перебувають тут постійно. Чекає, щоб розділити з нами радість і смуток, щоб занести наші молитви перед престіл Всевишнього.